Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. У шостому турі основного етапу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» поступився мюнхенській «Баварії». Поєдинок закінчився розгромною поразкою «Шахтаря» з рахунком 1-5. Українська команда швидко вийшла вперед. На п'ятій хвилині Олександр Зубков перехопив м'яч на правому фланзі в центрі поля, віддав діагональну передачу вперед на Кевіна. Бразилець обіграв захисника та обвідним ударом вразив кут воріт. Баварія відповіла на 11-й хвилині, забив Конрад Лаймер. А наприкінці першого тайму німці вийшли вперед. Цього разу відзначився Томас Мюллер. Переломний момент стався на 70-й хвилині. Мікаель Олісе реалізував пенальті, який призначили через фол Ала Грама. На 87-й хвилині Джамал Мусіала зробив рахунок 4-1. А вже у компенсований час Мікаель Олісе впевнено пройшов оборону «Шахтаря» та оформив дубль 1-5. Це був останній матч для «Шахтаря» у цьому році у Лізі чемпіонів. На матч Ліги чемпіонів «Шахтар-Баварія», який відбувся у Гельзенкірхені, прийшло 57 079 глядачів. Це новий рекорд для домашніх матчів «Шахтаря». Попереднє досягнення було встановлено у 2012 році. Тоді поєдинок «Шахтар-Динамо», який відбувався у Донецьку, відвідали 53 432 глядачі. Шахтар перед початком матчу шостого туру основного етапу Ліги чемпіонів з Баварією вручив пам'ятну футболку колишньому форварду команди Жуніору Мораесу. 37-річний футболіст отримав ігрову футболку донецького клубу зі своїм прізвищем та номером 106. Цей номер символізує кількість матчів, проведених Жуніором у складі гірників. У складі «Шахтаря» у 106 матчах на рахунку Мораеса 62 голи та 21 асист. Нагадаємо, що 7 грудня колишній форвард збірної України повідомив про завершення кар'єри. Нападник в Україні грав за донецький «Металург», «Динамо» та «Шахтар», а також за збірну України. Опорний півзахисник Слована Данило Ігнатенко отримав пошкодження на розминці перед матчем шостого туру основного етапу Ліги чемпіонів з «Атлетіко». Українець мав вийти у стартовому складі на гру проти мадридського клубу, але через травму його замінив Сімен Вуд. У поточному сезоні в активі українського хавбека один гол у 16 матчах. Вінгер Челсі Михайло Мудрик не був присутнім на тренуванні команди напередодні виїзного матчу п'ятого туру основного етапу Ліги конференцій проти Астани. Цей поєдинок пройде сьогодні, 12 грудня. Також сьогодні з'явилася інформація, що Мудрик не потрапив до заявки команди на цей поєдинок. 23-річний гравець через хворобу вже пропустив дві гри лондонського клубу в АПЛ. Він пропустив матчі з Тоттенгемом та Саутгемптоном. Українець так і не зміг одужати перед єврокубковою зустріччю.
Мудрик забив 3 голи та зробив 3 асисти у попередніх 4 турах Ліги конференцій. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі розповів про форварда команди Артема Довбика. Цитата: «Довбик повинен повернутись у хорошій фізичній формі. Травма та грип його послабили. Потім ми маємо зрозуміти, як його слід використовувати. Тепер він повинен повернутися на всі 100%, тому що гравець з його фізичними даними, коли у хорошій формі, не може показувати найкращі результати», сказав Раньєрі. Наступний матч Рома проведе сьогодні, 12 грудня, вдома з Брагою у Лізі Європи. 27-річний футболіст цього сезону забив 6 голів у 18 матчах за Рому. Стало відомо, що чемпіонат світу 2034 пройде у Саудівській Аравії. Про це повідомив оргкомітет заявки цієї країни на проведення турніру. Це рішення вже затвердила ФІФА. Саудівська Аравія прийматиме чемпіонат світу вперше у своїй історії. Також на конгресі ФІФА остаточно були затверджені місця проведення чемпіонату світу 2030. Турнір приймуть Марокко, Португалія та Іспанія. При цьому три гри відбудуться у Південній Америці, а саме в Уругваї, Парагваї та Аргентині. Нагадаємо, наступний чемпіонат світу відбудеться у 2026 році. Його прийматимуть США, Канада та Мексика. Став відомий склад медійної збірної України ЮА Стіл на Kings World Cup National. Воротарі Денис Бойко та Юрій Паньків. Захисники Микола Морозюк, Іван Карапінка, Єгор Галкін та Андрій Заграничний. Півзахисники Євген Коноплянка, Денис Олійник, Віталій Мельник, Денис Сандецький та Андрій Цопа. Нападники Жуніор Мораєс та Денис Токар. Головний тренер Валерій Федорчук, медійний президент Михайло Лебіга. Таким чином, до заявки збірної України потрапили 6 колишніх гравців збірної України, також 5 фіналістів чемпіонату світу з міні-футболу у форматі 6 на 6, а також медіафутболісти Іван Карапінка, Рух Медіа Тім та Єгор Галкін, Ігніс. Вони пройшли національний відбір. До резервного списку потрапили Роман Шуманський, Сергій Кармалі та Дмитро Глубокий, усі з Рух Медіа Тім, Артем Сінченков, Армат, Ренат Мірошніков, Владислав Алєксєєв, обидва Профан, Артем Марченко, Ігніс та Василь Ковташ, Січ Добряни. Перші матчі Kings World Cup National пройдуть 1 січня. Україна зіграє з Туреччиною. ЛНЗ припинив співпрацю з головним тренером команди Андресом Караско, повідомляє «Тото таке». Вже з 10 грудня до матчу 17-го туру УПЛ проти Олександрії, який пройде 14 грудня, команду готує штаб команди Ю-19 на чолі з Артемом Чорнієм, а також тренер по роботі з воротарями основного складу Андрій Дикань. Остаточне рішення щодо нового головного тренера команди буде оголошено після 15 грудня.
Черкаський клуб програв 4 матчі поспіль. Наразі ЛНЗ посідає 10-те місце у турнірній таблиці УПЛ, маючи 18 очок за 16 матчів. Карраско очолив ЛНЗ у червні цього року. Його контракт розрахований на 2 роки. Журналіст та коментатор Володимир Звєров розповів, що до правого захисника Ворскли Іллі Крупського є інтерес з боку команди з чемпіонату Португалії. Цитата: «З того, що я знаю, на даний момент команда з МЛС дійсно найближче до підписання захисника молодіжної збірної України. Але варіанти не обмежуються лише Америкою. Є також не тільки заокеанський попит і наш рідний європейський. Наприклад, Крупським дуже цікавиться команда 105 Португалії. Є також ще один варіант у Бельгії, але сам гравець, схоже, схиляється до американського варіанту. Хоча його агент сказав, що вони розглядають варіанти з Європи. Тим не менш, вибір буде саме за гравцем, і Ворскла, наскільки я знаю, дасть йому право вибирати. Можливо, йому було б краще залишитися у Європі, де легше буде потрапити до національної команди. З іншого боку, з МЛС ситуація з приїздом на збори до України виглядає не такою зручною, сказав Звєров. Колос проявляє інтерес до вінгера Тобола та збірної Казахстана Іслама Чеснокова. Про це повідомляє Мета Рейтінг КС. За інформацією джерела, Чесноков має ще один рік контракту з Тоболом, тому у разі підписання ковалівцям потрібно буде виплатити солідну суму за гравця. Минулого сезону Іслам зіграв у 21 матчі чемпіонату Казахстана. На його рахунку 10 голів та одна результативна передача. Також на рахунку 25-річного півзахисника 11 зіграних матчів та 2 забиті м'ячі у складі збірної Казахстану. Жирона завершує трансфер українського голкіпера Владислава Крапивцова, повідомляє журналіст Ніл Сола. 19-річного українця підпишуть на правах вільного агента. Воротар протягом кількох тижнів тренувався з першою командою. Він вже пройшов перегляд та медогляд. А за інформацією «Тато таке», контракт 19-річного українця буде розрахований сумарно на 4 роки. Однак формула угоди передбачає продовження співпраці на певних умовах після закінчення базового терміну. Журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що «Динамо» попрощається з двома півзахисниками – Олександром Андрієвським та Володимиром Шепелєвим. Цитата: «За моєю інформацією, Андрієвський взимку точно залишить «Динамо» 100%. Це питання вже вирішено. Також шукають нову команду Шепелєву, на нього взагалі не розраховують», сказав Бурбас. У поточному сезоні на рахунку Андрієвського 11 матчів без результативних дій. Шепелєв провів одну гру і також не відзначився результативними діями.
Динамо Ю-19 вдома перемогло Олександрію Ю-19 з рахунком 4-1 у 16-му турі чемпіонату України Ю-19. Нападник господарів Матвій Пономаренко забив гол на 77-й хвилині, чим повторив досягнення Владислава Ваната у списку найкращих юнацьких бомбардирів. На його рахунку 36 голів. Також Дмитро Кримчанин відзначився на 52-й хвилині і збільшив кількість своїх голів до 34 і розділяє третє місце з Євгеном Ісаєнком. Топ-3 бомбардири чемпіонату України Ю-19 за 2012-2024 роки. Перше місце Владислав Ванат, Динамо Ю-19, 36 голів. Також першу позицію розділяє Матвій Пономаренко, Динамо Ю-19, 36 голів. Третя позиція Євген Ісаєнко, Динамо Ю-19, 34 голи. З ним третю сходинку ділить Дмитро Кримчанин, Динамо Ю-19, 34 м'ячі. І за ними розташувався Артур Міранян, Шахтар Ю-19, 33 голи. Динамо провело масштабні зміни в управлінській структурі клубу. Завдяки цьому клуб планує забезпечити стабільний розвиток та підвищити ефективність своєї діяльності. Президентом клубу залишився Ігор Суркіс. Замість Реваза Хочоналідзе новим генеральним директором призначено Дмитра Бріфа. Функціонер розпочинав свою кар'єру як юрист клубу. Максим Радуцький став відповідальним за загальні питання діяльності клубу, в тому числі за комерційну діяльність, зовнішню комунікацію, внутрішню діяльність клубу та численні благодійні проєкти та ініціативи клубу. Сергій Мохник відповідатиме за розвиток футболу, взаємодію з Українською асоціацією футболу та Українською прем'єр-лігою. Анатолій Вовк буде відповідати за міжнародну взаємодію з футбольними інституціями та іноземними клубами. Олега Шкребу призначено на посаду комерційного директора. Головного лікаря першої команди Андрія Шморгуна призначено на посаду директора медичного департаменту. А за інформацією сайту «Чемпіон», також у структурі клубу створено інститут радників. Радниками президента Ігоря Суркіса було призначено Леоніда Буряка «Спортивні питання», Олексія Семененка «Медіа та зв'язки з громадськістю», а також Володимира Старовойта «Безпекові питання». Нагадаємо, Буряк виступав за «Динамо» з 1973 по 1984 роки. У 2005 році він тренував столичну команду. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський розповів, хто з футболістів не зіграє сьогодні у Лізі Європи проти Реал Сосьєдада. Цитата: «У нас є втрати. До Андрія Ярмоленка, який відновлюється і нам не допоможе у цьому році, долучилися Микола Шапаренко та Тарас Михавко. Це ті гравці, на яких я не зможу сьогодні розраховувати», сказав Шовковський. Матч Реал Сосьєдад «Динамо» відбудеться сьогодні, 12 грудня о 22:00.
Вже на початку січня 2025 року київське «Динамо» збирається активно працювати на трансферному ринку. Український клуб вже зараз зацікавлений у покупці центрального захисника. Новачком «Динамо» може стати бразильський легіонер, повідомляє «Глобо Еспорте». Тренерському штабу «Динамо» потрібен новий центральний захисник, попри те, що в команді є Тарас Михавко, Денис Попов та Крістіан Біловар. Склад киян може поповнити бразильський футболіст, причому він дістанеться білосинім абсолютно безкоштовно. Колишній футболіст молодіжної збірної Бразилії Воллер декілька разів намагався закріпитися у складі європейського клубу, але у нього так нічого і не вийшло. Свого часу він підписував контракту з Брагою, Монако та Лаціо. Нещодавно у гравця закінчився контракт з клубом Аль-Ітіхад. Проте він заявляє, що готовий повернутися до Європи знову. Статус вільного агента зробив бразильця трансферною метою одразу декількох команд. Йдеться про болгарський ЦСКА та Лудогорець, а також про київське «Динамо». Але за інформацією джерела, найактивніший інтерес саме у киян. Український клуб вже невдовзі збирається провести переговори з бразильцем. Кияни готові йому запропонувати контракт терміном на один рік з можливістю подальшого продовження.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!